Формулу успіху сучасного вчителя нової української школи шукали на семінарі вчителів української мови і літератури. Зустріч організована Коростенським центром професійного розвитку педагогічних працівників спільно з міським ліцеєм номер сім.
Цей семінар ми проводимо у тісній співпраці із Коростенським міським ліцеєм номер сім. І саме сьогодні ви побачите практики викладання е, предмету е, через досвід вчителів цього ліцею.
Наша професія, наш фах, як ніякий інший фах, ніяка інша професія потребує самовдосконалення, професійного розвитку, потребує творчості. І ось такі заходи, такі семінари, мабуть, і сприяють нашому самовдосконаленню. Тому що вчитель, сучасний вчитель, він і художник, і артист, і співак, і психолог, і вихователь, і наставник. І у кожного, мабуть, є своя родзинка у цій формулі успіху сучасного вчителя.
На спільній зустрічі обговорювали підходи нової української школи, впливовість учасників освітнього процесу на впровадження державних стандартів, були відзначені визначальні компетентності вчителя, також відбувся пошук основних характеристик сучасного вчителя.
Компетентний має бути, так, сучасний, толерантним, тобто проявляти терпиме ставлення до дитини, і креативним, творчим, здатним до творчості. Має бути фахівцем, тобто гарно знати свій предмет, має володіти е, формами і методами викладання, тобто бути практиком, застосовувати на практиці. Да? Ну і чудове таке поняття, е, характеристика мати почуття гумору.
В основній частині семінару відбулася презентація досвіду вчителів української мови і літератури міського ліцею номер сім. Зокрема, Ірина Іскрицька розповідала про використання різних інструментів у своїй роботі, а саме застосування онлайн-сервісів на уроках української мови і літератури.
Рік був для нас досить складним. Школи перейшли на змішане навчання або взагалі на дистанційне навчання. Ось вчителі стали перед новими викликами, такими як потрібно було опрацьовувати нові платформи, щоб дітям на уроках було цікаво. І мій досвід буде про електронні дошки, це дошки Ліно та Jamboard, як я працюю під час своїх онлайн-уроків. Наш світ впевнено ходить штучний інтелект, це чат джі пі ті, і відповідно, як його можна використовувати на уроках української мови, ну, щоб дітям було цікаво. Чат джі пі ті – це Чат-бот, який штучний інтелект, який розроблений лабораторією OpenAI, вона, тобто це безпосередньо такий помічник, з яким ми можемо спілкуватися, задавати будь-яке питання. Діти за допомогою нього використовують, виконують домашні завдання, пишуть твори, есе. Вчителю взагалі потрібно розвивати досить активно, бо діти набагато швидше це опановують. І якщо я їх щось запитую, то вони вже дають відповідь, що вони це знають, вони вже це чують, вони це бачили, вони використовують. Тому вчитель має, ну, не відставати від дітей.
Про інструменти дистанційного навчання на уроках української літератури в новій українській школі розповідала Наталія Круковська. Наголошувала на тому, що сьогодні в сучасній системі освіти все більше використовуються інноваційні процеси навчання, зокрема такі як гейміфікація, візуалізація, принцип залучення учнів, а також принцип подачі матеріалу від практики до теорії.
Візуалізація, якщо просто, то будь-який, ем, якщо будь-який факт можна перетворити в зображення, то таким чином краще запам'ятовується матеріал. Гейміфікація, наприклад, це використання ігор на уроках, ігри різного типу, змагання, там, наприклад, це якийсь маршрут з перешкодами або там якась дорога на вершину, літературний батл, принцип подачі матеріалу від практики до теорії.
Угу.
Тобто ми вчимося, ну, потрібно підібрати яскравий приклад, який б зацікавив би учнів, і учні самі мають е, вже знайти цю теорію, цей теоретичний матеріал самостійно відшукати.
Наскільки важливі сьогодні такі зустрічі з колегами?
Важливо для того, аби перейняти чийсь досвід, можливо, дізнатися щось нове. Центр професійного розвитку організовує різні методичні заходи, які ми відвідуємо, і звідти черпаємо потім ідеї і натхнення.
Складно дуже, да? Ну,